Нам вдалося подивитися через паркан, і ми побачили там будівельників. Тому не треба, наговорила на них, як на Київміськбуд. Райончик активно розвивається, тобто нові житлові комплекси, але все воно виглядає, звісно. Зараз я хочу підійти до будівельників. Он охоронець дивиться, охоронець йде до мене вже. Ми їхали, їхали вздовж цієї вулиці і виїхали ось сюди. Отже, друзі, я телефоную їм, аби дізнатися подробиці по відновленню будівництва. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні ваша улюблена рубрика «Будують чи імітують». Отже, ми сьогодні перевіримо декілька житлових комплексів, виходячи з коментарів, які ви нам писали. Деякі житлові комплекси, про які ви вказували нам в коментарях, ми не будемо перевіряти, тому що там вже будинки введені в експлуатацію, продажі закриті, тому нам це наразі не цікаво. Ми будемо показувати тільки ті Ж К, які будуються і відділ продажу яких працює. Отже, ми починаємо, а ви, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть обов'язково коментар, знову ж таки, який Ж К ви хочете побачити, і не забувайте підписуватись на наш канал. І так, перший наш житловий комплекс Голосіївський. Знаходиться він в Голосіївському районі міста Києва. Значить, позаду мене відділ продажу. Відділ продажу о, позаду мене. Значить, тут в нас поруч з цим Ж К є купа медичних та учбових закладів. Район, де розташований цей комплекс, він розвинутий. Тут є все необхідне. Комплекс складається з двох будинків по двадцять п'ять поверхів. Забудовником виступає Інтергал-Буд. До цього Ж К є декілька під'їздів. Значить, на перше місце, куди ми під'їхали, ми, на жаль, там не можемо знімати, але нам вдалося подивитися через паркан, і ми побачили там будівельників. Їх там було приблизно шість людей. Також, коли ми приїхали вже сюди, а он, до речі, якраз зараз, прямо зараз кран рухається. На жаль, ближче підійти ми не можемо, тому що нам там сто відсотків заборонять знімати, а ми не хочемо сваритися. Це перший Ж К, у нас поки немає настрою сваритися. Тому ми е, не підходимо до них, я вам тут просто розказую. І так, на сайті Лун вказано, що перший будинок збудований, але не введений в експлуатацію, другий будинок будується. Перший будинок, він не збудований до кінця, це сто відсотків, тому що там робляться фасадні роботи, тому він не закінчений. Також я знаю, що в цьому житловому комплексі ви зможете придбати квартири по програмі «Є оселя».
Е, Що ще можу сказати? Е, Комплекс бізнес-класу, е, там має бути все супер-топ, навіть, здається, на даху. Там в них е, мають е, бути ці дитячі майданчики і ще купа всього різного. Наскільки це буде так, покаже тільки час, коли його введуть в експлуатацію. Але зараз я можу з певністю сказати, що комплекс будується. Тобто можете бути спокійні, хто вклав сюди від тисячі чотирьохсот доларів за метр квадратний. І так, ми їдемо далі дивитися наступний комплекс. І так, наступний наш житловий комплекс «Ліко Град» від забудовника Perfect Group. Зводиться він так само в Голосіївському районі по вулиці Михайла Максимовича, тридцять два. На сайті Лум вказано, що три будинки збудовано, два з яких введено в експлуатацію, значить, один не введено, і ще один будинок будується, і один будинок в проєкті. Всього в цьому житловому комплексі «Ліко Град» п'ять будинків має бути висотою двадцять п'ять поверхів, якщо я не помиляюся. І так, всього тут буде дві тисячі з чимось квартир. Має бути паркінг на триста з чимось паркомісць, десь триста двадцять два. Ем, ну, ви розумієте співвідношення.
Плакала і знов,
Ну, ви розумієте співвідношення.
менше слів, більше діла.
Поруч з цим житловим комплексом знаходиться відомий Ж К Нова Англія. От коли я під'їжджала сюди, то таке здавалося відчуття, ніби райончик активно розвивається, тобто нові житлові комплекси. Але все воно виглядає, звісно, не дуже, як на мене, тому що все абсолютно з різною архітектурою. Нова Англія, така архітектура, тут вбахали ці будинки зелено-жовтого кольору, навпроти ще якісь будинки зовсім іншого кольору, абсолютно різна поверховість. Коротше, все, все як завжди, аби, щоб збити якомога більше грошей. Більше квартир, більше грошей. Значить, ми підходимо до одного з будинків, який зводиться. Я точно не можу сказати, який саме це. Я думаю, що це четвертий будинок будується, але не факт, не гарантую. Бачу людей там я без касок. До речі, це так в Perfect Group в них така популярна історія, що в них не дуже слідкують за технікою безпеки. Ну, насправді, от відчуття складається, знаєте, коли ми під'їжджали до будинків Київміськбуду, які нібито відновили будівництво, ну не нібито, нехай відновили. От там теж так, один, дві людинки. Отут так, така сама історія. Зараз я хочу підійти до будівельників і запитати взагалі їх, наскільки Активно вони будують, скільки всього будівельників. Он охоронець дивиться, охоронець йде до мене вже. Програма «Нерухомість без цензури». Знімаємо про різні житлові комплекси. І от приїхали подивитися, наскільки активно йде будівництво. Можете зорієнтувати приблизно, скільки будівельників працює на майданчику? Це всі, хто є, чи ще більше є? От я бачу там зараз людей п'ять.
Ну, вони роблять. Я откуда знаю.
Ну, то ви ж тут працюєте.
Ну, я ж бачу, скільки.
Ну, а це п'ять людей чи більше?
Може й більше, а може й менше.
А може й менше. Коротше, в середньому п'ять, а це який четвертий буде? А, ні, он я бачу ще, будь, що ви наговорюєте? Он ще двоє людей зверху.
Ну так ви ж самі бачите. Я сижу в будці, откуда я бачу.
Ну, можна я у хлопців запитаю, скільки будівельників? А чо?
Просто мені не можна пускати.
Просто, просто чоловік вирішив, просто чоловік вирішив, що тут не можна.
Ось де територія стройки, я откуда знаю.
Ну і все. Добре, нехай.
Ідіть до нашого руководства, приходьте.
Добре. Добре. І так, значить, просто охоронець вирішив, що просто не можна. Ну, от ми не сваримося, не хочемо ми. Ну, якби я кри... Що мені кричати, скільки будівельників? А ви можете зорієнтувати, який це будинок? Це четвертий будинок? Чи який це? Чи це третій, чи п'ятий? Чи... Ладно, коротше, он я бачу на верхніх поверхах будівельники, там не один, один, два, три, чотири, як мінімум, я тільки що побачила. Вони зводять ці загальні балкони, я так розумію, і це тільки те, що я бачу з зовнішньої сторони. Тому не треба, наговорила на них, як на Київміськбуд. Насправді не так, будинок будується.
Круто, а? Це круто, норм.
Я б насправді хотіла б зробити повноцінний огляд цього житлового комплексу, тому що у нього, хоч мені не дуже подобається його архітектура в плані поверховість, що немає ніякого такого каскаду, але ем, саме розташування цього комплексу, воно незвичне, і я впевнена, що там всередині є що показати, я так думаю. Квартири тут дешевше, аніж перед цим ми були в Голосіївській Ж К. Тут квартири стартують, ну, десь від тисячі п'ятдесят доларів за метр квадратний. Тому Perfect Group, якщо ви готові, <laughs> будь ласка, ми відкриті, ми б хотіли б зробити повноцінний огляд цього комплексу. Ми їдемо дивитися наступний Ж К. З вас, будь ласка, вподобайка. І так, житловий комплекс А сто тридцять шість Highlight Tower. Назви, ну це просто жесть. Але нехай, яка є. Значить, це житловий комплекс від забудовника «Дім». Він розташований позаду мене. Це один будинок тридцяти п'яти поверхів. Квартир в ньому буде десь триста тридцять шість і підземний паркінг. Це комплекс бізнес-класу, там будуть і фітнес-центри, і салони краси, і все, що необхідно буде власникам цих квартир.
Що хочу сказати, комплекс розташований, я, ну, нехай комплекс, насправді це житловий будинок, просто будинок. Комплекс розташований в центрі, тут дійсно немає питань щодо інфраструктури, тут сто відсотків буде все необхідне для мешканців цього будинку. Єдине, як на мене, це просто кам'яне створіння без життя.
Привіт, малий. Ти мене боїшся?
Тому що коли я під'їжджала до цього будинку з іншого боку, я просто побачила, як всередині, якби територія, територія, тут розташований це А сто тридцять шість, всередині розташована бідна якась п'ятиповерхівка стара, поруч ще якась, якась будівля. Коротше кажучи, це історичний старий район міста Києва, просто вже настільки перенаповнений ось цими Ж К, які абсолютно не вписуються в жодну архітектуру. Ну, коротше кажучи, цей А сто тридцять шість крутий, питань немає, бізнес-класу комплекс. Єдине, що ну, ну от, от он він тут просто виріс. Кам'яні джунглі, кам'яні, кам'яні джунглі посеред якихось нещасних старих будиночків поруч. А тепер головне питання, чи будують його? Ви писали багато коментарів щодо того, що ну перевірте ж нарешті ви цей Ж К, чого ви його не перевіряєте? От ми приїхали, щоб подивитися, чи будують його. Так, його будують, ви можете бути спокійними, принаймні зараз. Його будують, будівельників там багато, як я проїжджала і з іншого боку, побачила на верхніх поверхах будівельників, як на нижніх поверхах будівельників я побачила. Там, здається, що зараз от буде паркан прозорий, і мені вдасться побачити ще більше. Прямо сьогодні вражають всі Ж К, прям всі будують, всі будують. Ну, супер! Я рада. О, супер, тут відкритий, тут відкритий майданчик, і тут можна побачити, чи зводиться цей Ж К. І так. А, ось виходять будівельники, всі в касках працюють. Мені дуже подобається от такий підхід забудовника, забудовник Дім, до речі, що вони зробили прозорий цей паркан для того, аби ви могли реально бачити, що за ним відбувається. Тому що дуже часто забудовники роблять такі парха-, паркани, щоб все було приховано і не підібратися. От е, зараз, до речі, я хочу, якщо мені вдасться... А, от, будь ласка, можна сюди? А, ось про той будинок, про який я говорила, я спо-, не знаю, буде видно чи ні. Он всередині біднесенький стоїть якийсь п'ятиповерховий будиночок, повністю весь оточений просто високоповерхівками. Подивіться, з усіх сторін, просто з усіх сторін зажали того біднесенького.
Це як мені е, асоціація, коли їде маленький Матіз по трасі, і його просто затискають фури з усіх боків. Оце так само виглядає, як на мене, зараз той бідний будинок, оточений всіма цими багатоповерхівками. Комплекс має бути крутий, архітектура класна, ну, на любителя, але виглядає незвично. Видно, бізнес-клас, цегли будуються. Коротше, будівельники є, видихайте, друзі. Ми їдемо дивитися наступний житловий комплекс. І так, наступний житловий комплекс, який ми приїхали подивитися, чи будують, називається the resort в Голосіївському районі по вулиці Казимира Малевича, тридцять два. Отже, коли заходиш на сайт цього забудовника, то там відображається, що вони відновили будівництво. Зараз ми їм зателефонуємо, он там є номер телефону, і дізнаємося, коли вони саме відновили і чи дійсно відновили, тому що ось ми приїхали, і я взагалі не бачу жодного руху, щоб там щось відбувалось на будівельному майданчику. Ні будівельників, ні якихось там робіт якимись машинами. Коротше, там немає нічого. На жаль. Взагалі цей комплекс, значить, він преміум класу. І складається він має складатися з трьох будинків висотністю приблизно двадцять п'ять поверхів. Не приблизно, а точно. Отже, друзі, я телефоную їм, аби дізнатися подробиці по відновленню будівництва. Чого гадати? Приїхали, бачимо, нічого немає, дзвонимо. А, і на сайті Лунот вказано, що будівництво зупинене, роботи не ведуться з січня двадцять четвертого року. А в них, бачите, так, добре, телефоную.
Вас вітає відділ продажу житлового комплексу The Resort. Для отримання консультації щодо придбання квартир залишайтеся на лінії. Наш менеджер відповість вам найближчим часом. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
А, на жаль, друзі, слухавку не підняли у відділі продажу.
У нього ж немає мобілки.
Телефонувала ось за цим номером телефона, який вказаний. Слухавку не підняли. Я приїхала, я вам ще раз повторюю, тут немає абсолютно жодного руху. Якщо вони мені перетелефонують, то ми обов'язково, от поки ми знімаємо, у нас ще декілька об'єктів, ем, якщо вони перетелефонують, я обов'язково вам скажу, що вони мені сказали. Їдемо далі.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це п'ятдесят відсотків успіху.
Друзі, наступний житловий комплекс, який розташований позаду мене, Montreal House від забудовника Альянс Новобуд. Сподіваюся, я правильно сказала.
Все вірно.
Це житловий комплекс бізнес-класу. Значить, зводиться він на Антоновича вісімдесят три. У мене друзі орендують квартиру прямо в будинку навпроти. І вони постійно мені розказували, що це жесть, жити неможливо, тому що тут постійно щось відбувається. Тому, якби, я, до речі, у них була в гостях і це чула. Тут реально постійно будівельний шум, тут працюють будівельники, вони виконують будівельні роботи, комплекс зводиться, комплекс будується. Єдине, що я можу сказати, що от коли ми зараз приїхали, складається відчуття, що будівництво е, ніби заморозилося. Взагалі жодного просто натяку на те, що там щось є, немає. Я, е, до речі, можу, знаєте, що зробити? От зараз я так не хочу дзвонити охоронцям, я просто отак зроблю. Ну, коротше, я не бачу. Ні, давайте я все ж таки подзвоню для... Щоб чесно було це все.
Господи, допоможи.
Ну, щось не дзвонить. Ну, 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 ну. Давайте я вам підійду зараз до охоронця і запитаю в нього, там якийсь, я бачила, охоронець. Вже він втік. Тут він був, вже нема. А, це вже інша територія. Чи... А, все, поїхало. Фу, слава Богу. Ви бачите, що люлька почала рухатися, мені не потрібно нікого шукати. Сказати, скільки конкретно там будівельників, що вони виконують, не дуже важко, дуже складно, тому що я просто не бачу. Але люлька тільки що зашевелилась. А, і он чоловік в ній працює. Щось з вікнами він робить. Друзі, їдемо в наступний житловий комплекс. І так, ми приїхали в житловий комплекс Олегів на вулиці Олегівська, тридцять шість. Он я вже бачу чиїсь ноги. Він, напевно, слухає нас, що ми розказуємо. А я потім до нього підійду, якщо пішов.
Ну добре, нехай. Вони позиціонують себе як клубний будинок, напевно, через те, що тут всього буде двісті вісім квартир, невелика поверховість, п'ять-вісім поверхів, і підземний паркінг має бути. Вони його також позиціонують, що підземний паркінг з укриттям на дев'яносто дев'ять машиномісць. Тому вони називаються клубний будинок через те, що все мале, і плюс, ну, що невеликий, я маю на увазі. І думаю, що в них буде також консьєрж-сервіс. Це стало дуже популярним у таких комплексах, будинках преміум-класу, бізнес-класу. Квартири тут будуть не дешеві, приблизно дві тисячі доларів за метр квадратний. Я думаю, що тут є за що сплачувати. Ну, перше, це види, тому що будинок розташований на цих подільських пагорбах, і буде відкриватися вид шикарний. Я так думаю, мені не видно, але мені здається, що види клас-, класні будуть. Також з приводу моїх відчуттів, коли ми сюди заїжджали. По вулиці Олегівська ми заїжджали вздовж приватних будинків. Я їхала і тільки думала про те, що, Боже, як тут їхати зимою, спускатися вниз і підніматися, якщо дороги, наприклад, не розчистили. Ну, думаю, що це, в принципі, центр міста, тут частіше розчищають, ніж десь там, де Академ, <laughs> Нівки. Коротше кажучи, коли я піднімалася, я думала тільки про те, що е, дорога жесть, тому що сильно різкий підйом, ну, відповідно, і різкий спуск. І якість дороги насправді погана, не дивлячись на те, що е, оточують цю дорогу приватний сектор, елітний приватний сектор. Я навіть не знала, що тут є така вулиця, якщо чесно. Коротше, ми їхали, їхали вздовж цієї вулиці і виїхали ось сюди, до цього житлового комплексу, до клубного діму Олегів. Мені каже Леся, що е, вид спорна річ, тому що якщо це все приберуть, от тоді буде хорошо. Ну, я думаю, що цей туалет і всю цю фігню приберуть.
Я думаю, що вона під продаж і, можливо, тут просто побудують ще будинок.
О, це теж правда. Розташована земельна ділянка, на якій наразі срач, туалет, мусор, сміття, будівельне, небудівельне. Якщо це все приберуть і ця земельна діляночка, цей клаптик лишиться вільний, то види з клубного будинку будуть круті. Але є ризик того, як в нас прийнято, вже немає де будувати в Києві, малесенький шматок, там щось вліплять обов'язково. Тому є ризик того, що тут ще щось збудують, і всі ці види, за які ви будете платити за метр квадратний дві тисячі доларів, перекриє вам якийсь інший Ж К. Отже, але в нас рубрика «Будують чи імітують». Чи будують цей комплекс? Я чую, що там відбуваються будівельні роботи. Ми бачили там ноги, я бачила там собак, там є вікно якесь, що можна подивитися.
А, і ще найменування об'єкта – реконструкція адміністративних будівель під багатофункціональний комплекс. Можливо, ще ось одна причина, чому вони позиціонують як клубний будинок. Типу не житловий комплекс, тому що ж під реконструкцію, як, що там ще раз? Під реконструкцію багатофункціонального комплексу. Про житлово, про житло там ні слова не сказано. Все як завжди. Супер, молодці, що зробили знову ж таки оглядове вікно, що ви можете під'їхати і подивитися, що тут відбувається. Ага, тут так на етапі всього цього котловану, сваї, бетон. А, он будівельники в касках працюють. Ось будівельник працює прямо. Добрий день. Коротше, будівельники тут є, працюють. Немає якоїсь суперактивної роботи. Але... А, ну, он раз, два, три, чотири, п'ять. Поруч з цим будинком розташована вишка. Прямо от, прямо от, ніби рукою подать. Ця вишка. На макеті, який представлений ось тут, ось це рекламний макет, вони його намалювали. Ми бачимо, що деякі вікна будуть реально виходити на цю вишку. Е, і, ну, якби, це точно не супер, <laughs> не супер. Це не на, не, не на пагорби дивитися і не на Поділ. Хоча мені здається, що там тоді квартири будуть значно дешевші, тому що в нас же ж прийнято за вид ти м, сплачуєш додатково. Коротше кажучи, будинок будується. Потихеньку, помаленьку щось тут будується, не так, що все заморозили. Я би дуже хотіла, Дім, ви ж нам як з Метрополісом погодили. Я вам дуже вдячна. Я виставила пост, вони відгукнулися і сказали, приходьте, знімайте, будь ласка. От ми будемо вам дуже вдячні, якщо... Хоча ні, слухайте, Олегів, що тут знімати? Тут нічого ще знімати. Інший комплекс, ми хочемо Лаклі Ленд. Чи Лакі Ленд, я вже заплуталася. Значить, друзі, Олегів будується, е, молодці. Сподіваюся, що будете будуватись і надалі. Добре, і так, друзі, з вас, будь ласка, вподобайка, підписка обов'язково на наш канал, пишіть коментарі. Ми вам вдячні за ваші коментарі, правда, тому що ви нам допомагаєте з пошуком житлових комплексів. Бо нам вже інколи здається, що ми вже всі показали, які тільки можна. Але пишіть, будь ласка, ті, які реально продаються квартири через забудовника, не на вторичному ринку. І так, друзі, до зустрічі. Дякую вам, що ви дивилися цей випуск до кінця. І що гарного дня вам. Друзі, з вас сонце сліпить просто жесть. Блін, это вообще.
Угу.
Я внизу, оператора вже закінчилася, куди йому йти. <laughs> Ну, тут, коротше, я вам ще, це вже не перше, такі всі дерзкі, як пуля резкі. Ну, даже ж я же кому, чого ти мене переб... Як?